Кетчуп приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
У Росії немає взагалі плану щодо дві тисячі двадцять п'ятого року. Про таке каже начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Тобто, за його словами, поки їхній прогноз закінчити війну все ж таки до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. І вони намагаються сконцентрувати всі свої сили, позбавити Україну міжнародної підтримки. І у такий спосіб е, там є розрахунок до кінця наступного року начебто перемогти. Буданов зазначив, що Україна-агресор має деякі проблеми, зокрема із ресурсами, тому що війна дуже дорога, і хоча може скластися враження, що росіяни не рахують свої гроші, але насправді це не так, впевнений Буданов. І поки в них є план і прогноз, і розписані під це ресурси воювати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Послухаємо детальніше.
Можу вам єдине сказати, планів вести війну в дві тисячі двадцять п'ятому році в Російської Федерації станом на зараз немає. Можливо, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, якщо нічого не зміниться, вони будуть це коригувати, але поки що таких планів у них немає. Можливо, трохи грубо прозвучить, але ми воюємо за чужий рахунок, а вони за свій. І свої кошти вони рахують, хоча здається, що ні, і дуже прискіпливо.
Ну, от, власне, та, така ситуація, такі оцінки нашої розвідки. Як би там не було, ресурси у Росії поки що воювати, звісно, є, і применшувати цього ніхто не збирається. Зрозуміло, що у окупантів багато техніки, багато живої сили, але от, власне, зараз вся ця історія з їхнім таким великим наступом, вона все одно дещо може бути перебільшеною. І це, знову ж таки, працює для підсилення інформаційної війни окупантів. Якщо говорити про наші ресурси, то, звісно, як сказав Кирило Буданов, ми рахує, ми воюємо більше не за свій кошт, а за кошт наших союзників. І можна говорити про те, що їхня кількість більшає, оскільки Південна Корея передала Україні партію спецмашин для розмінування. Треба розуміти, що це не пересічна подія, оскільки Південна Корея зберігає, так би мовити, нейтралітет і дуже рідко все ж таки передає будь-яку техніку, навіть якщо це не суто техніка військового призначення. Отже, уряд Кореї передав Державній службі України з надзвичайних ситуацій партію спеціальної техніки для розмінування. Про таке повідомили у посольстві України в Республіці Корея. Давайте послухаємо детальніше.
У рамках забезпечення потреб України в розмінувальній техніці урядом Республіки Корея за сприяння посольства передано Державній службі України з надзвичайних ситуацій як гуманітарну допомогу десять машин для розмінування.
Техніка вже прибула до пункту призначення, де буде розподілена між підрозділами Де Ес Ен Ес, задіяними в процесі гуманітарного розмінування деокупованої території України. Ну і, власне, наша держава подякувала уряду Південної Кореї за надану техніку і сподівається на подальшу підтримку. Треба розуміти, що дійсно Південна Корея могла би підтримувати нас значно більше, зокрема і в військовому плані, але розуміємо, що попри свій нейтралітет, так би мовити, і намагання зберігати ось цю нейтральність, а все ж таки поки прямої військової допомоги із Південної Кореї ми не отримуємо, але будемо сподіватися, що це все ж таки справа часу. Далі від Ісландії маємо приємні повідомлення. Зокрема, президент України Володимир Зеленський заявив про те, що ця країна готує програму довготривалої фінансової підтримки нашої держави. Зеленський каже про те, що пакетів підтримки буде значно більше. Загалом він говорить про те, що є прогрес у співпраці із країнами Північної Європи. Зеленський подякував нашим друзям там за підтримку і заявив про те, що сильні рішення нас очікують, додавши, що Ісландія готує програму довготривалої фінансової підтримки нашої держави дуже вагому. Крім того, стало відомо про те, що Аргентина, ймовірно, передасть Україні гелікоптери. Відбувається це після візиту президента України Володимира Зеленського на інавгурацію новопризначеного президента цієї держави, новообраного точніше. Так от, ЗМІ пишуть про те, що Аргентина має намір найближчим часом передати Україні два багатоцільові вертольоти Мі сто сімдесят один Е, які країна раніше придбала в Росії. Гелікоптери були куплені Аргентиною в Ерефії для транспортних місій та пошуково-рятувальних операцій в Антарктиці. При купівлі також було підписано попередній договір на придбання ще трьох таких вертольотів, але його так і не було реалізовано. В Аргентині вирішили відмовитися від експлуатації цих гелікоптерів через те, що вони не е, змогли пройти чергову регламентну перевірку спочатку через проблеми з боку Росії, а пізніше через введені санкції проти Ерефії. Ну і після того Сполучені Штати запропонували Аргентині передати ці гелікоптери Україні, але минулий уряд виступав проти такого кроку. Ну а наразі ведуться переговори, щоб вартість гелікоптерів була вирахована у вигляді знижки з перших платежів за купівлю Аргентиною літаків еф шістнадцять у Сполучених Штатах. Тож, фактично, це можуть бути такі перші практичні результати візиту президента Володимира Зеленського, в тому числі української делегації, до Аргентини.